Я хочу, в кого є Біблії, щоб ми відкрили Дії святих апостолів, другий розділ сорок другого вірша. І вони незмінно перебували у вченні апостолів, і у спілкуванні, і у хлібопереломленні, і в молитвах. Був же страх у всякій, у всякій душі, і багато чудес і знамень звершалось через апостолів. Сьогодні ми бачимо, що перша церква, вони навчалися. Чому вони навчалися? І чому потрібно навчатися, друзі? Апостоли, вони пройшли дуже-дуже, скажімо, там була і місія, і такий біблійський хороший інститут. Три з половиною роки з Ісусом Христом. Це було і практичне вчення, і теоретичне. Учні бачили, як Ісус Христос, Він практично служив, і Він вчив і служив. Так, як Він вчив, так Він і жив, так Він і служив. Тому, коли Ісус Христос вознісся після Голгофського хреста, далі Воскресіння, і ми будемо скоро святкувати Пасху двадцятого квітня, ми наближаємось також до Великого свята, до Великдня. Ми будемо в квітні багато говорити, багато будуть проповіді на пасхальні теми. Ну зараз хочеться, брати і сестри, говорити про важливість вчення. Ми маємо вчитися. Ми маємо читати Слово Боже. Ми маємо сьогодні навчатися. Ви знаєте, чуєш деяких людей, які читають Біблію, одні кажуть, там ми тільки Новий Завіт читаємо, пробували старий, там в старому багато якось то вбивства, то кров пролита, то якісь покарання, кажуть, якось не хочеться читати, краще Новий Заповіт буду читати. В Новому Заповіті також ми бачимо, є також кровопролиття, є насилля, є певні вбивства, но з ким зв'язано це вбивство і насилля? Спочатку, коли Син Божий народився, то вбили багато дітей, тисячі дітей від нуля до двох років. До двох років маленьких дітей. Тому що Ірод, він не знав точно народження Ісуса Христа, скільки йому було вже місяців, чи, можливо, рік і більше. І він отак от дав більший, скажімо, вік, можливість. І ми пам'ятаємо, що Слово Боже каже, що матері плакали. Плакали матері і не могли заспокоїтися, тому що немає дитини, вбита. І ви знаєте, взагалі це такий жах був, це важко, навіть страшно уявити. Представте, що в нашій країні президент дав указ вдруг ні з того, ні з цього убивати дітей. Я думаю, це для нас було б щось жахливе. Ну таке було. Далі знущання з самим Ісусом Христом, коли йому настало вже тридцять три з половиною роки. Зраджують йому, віддають його на смерть. Насміхаючись над Ісусом Христом, його вбивають. Ісус Христос на третій день воскрес. Пізніше Він знаходить учнів, і Він докоряє їм, чому ж ви не зробили, не повірили. Я ж попереджав, я вас вчив, я ж казав вам, що має бути. Брати і сестри, Біблія, вона Бог, Він навмисно не сховав і погані речі, і хороші. Він все правдиво, все як було, Він все показав нам. Він все доніс до нас. Можна було про царя Давида тільки одне хороше записати, чи ні? Ну, можна було б, мабуть. Ну, чомусь Бог так не захотів. Він показав його всі плюси і мінуси. Да, він каже, Давид муж по серцю Божому. Бог любив, і Бог заради Давида зробив багато чого. І оцю родословну, знаєте, по Давиду, Бог також її зберіг, і народився Ісус Христос. Бог виконав все, що обіцяв Давиду. Чи Давид в своєму життю виконав усе? Чому потрібно сьогодні навчатися? Апостоли не розуміли. Люди прийшли з світу, люди прийшли, знаєте, в головах інше. Сьогодні в Україні також тут багато у нас різних релігій. Понахвачувались з усього потрошки. І толком ніхто не знає, як Богу правильно служить. Багато людей тут нібито християни, вся Україна нібито християни. Але коли спілкуються, нічого не знають. Пусті, пустота в їхніх головах, нічого немає.
Тільки знають, що є свята такі, знаєте, Різдво є, Пасха є, Трійця є. І то деякі свята по-іншому називають, християнські, біблійські. Багато є речей, яких відбувається незрозумілих, а потрібно навернутися до Слова Божого і дізнатися, Боже, як правильно робити. Ви знаєте, сьогодні дуже багато людей хочуть мати сім'ї, хтось вже їх має. Десятками років живуть. Сьогодні чоловіки з дружинами і не знають, як правильно, як правильно сьогодні поводить себе в сім'ї. Відповідальність чоловіка, відповідальність дружини не знають. Багато проблем сьогодні. Сім'ї сьогодні рушаться не ті цінності. Питаєш, чому розлучаєшся? Каже, розлюбила. Розлюбила. Чи розлюбив? На чому будувались відносини? Як же ми хочемо в Царство Боже йти? Ти ж залишиш чоловіка чи чоловік дружину поранених. Що потім скажеш Богові? Ми маємо сьогодні навчатись, друзі, коли ми будемо перебувати з вами в слові і в молитві. Був же страх у всякій душі. Чому цей страх був? Чому на Ісуса Христа був також страх Божий? Він вдівся, написано, в страх Божий. Чому це так відбулося? Чому люди не хочуть сьогодні вдіватися в страх Божий? Чому християни сьогодні не хочуть вдіватися в страх Божий? Чому? Свободи багато хочуть. Все не влаштовує. Друзі, я дивлюсь взагалі, що українці, вибачте, ну дуже, дуже, дуже такі збаловані. Навіть багато наших, які поприїжджали в Америку, їм в Америці життя не подобається. В Україні багато речей, кажуть, кращих, цікавіших, ніде не вгодиш їм. І навіть віруючі з церков американських, вони просто в шоці, кажуть, що багато хлопців і дівчат приїхало з України, нібито віруючих американців розбещують. Це нормально? Це ненормально. Я дивлюся, що сьогодні, що в Україні відбувається. Я був в різних країнах. Ви знаєте, приїжджаєш в ту Америку, заходиш в ресторан, тебе так в ресторані в Америці не будуть обслуговувати, як тут. Тут простий ресторанчик, зайшов, ця офіціантка вокруг тебе бігає, крутиться, як тобі догодить.
Там в Америці хто був, приходиш, там нема капучино, там, знаєте, і перечень всяких лате, макіято і все. Там тобі принесли одне кофе, похоже, що ми називаємо його американо без молока. І все, на тобі налили і пий. Хочеш добавки, ще принесемо. А у нас сьогодні і з пенкою, і з сердечком, і з тим, і подай так, і в ресторан прийшли, він уже устарів, треба тут вам все міняти. Що сьогодні українці? Що ми з себе робимо, скажіть? Сьогодні, що віруючі сьогодні з себе роблять? Що ми очікуємо сьогодні від Бога? Як можна з такою простотою неадекватною війти в Царство Боже, скажіть, якщо нема смирення, нема послуху? І сьогодні, мабуть, вже так багато віруючих думають, а що ж там нас, чим Бог нас дивує там на небі? Чи може не стоїть так напрягатися, щоб бути там на небі? Є альтернатива, не напрягайся. Є альтернатива. Попадеш в інше місце. Там, де будеш просити хоч ковточок води від того, що там сильно пече. І це буде вічно. Брати і сестри, сьогодні потрібно нам, знаєте, передивитися своє життя. Ви знаєте, я от десь порой втомлююся сьогодні, десь от як люди хочуть в церкві, хочуть, щоб їх дивували постійно. Чим дивувати людей? Чому ми маємо когось дивувати? Ми всі маємо сьогодні Бога здивувати своєю простотою, любов'ю, чесністю, радістю, завжди бути щасливими і радісними, дякувати за все, навіть за ту, за той кусочок хліба, який ти маєш. Навчимось сьогодні дякувати навіть за простеньку машину, якщо вона в тебе є, в інших взагалі немає машин. Ви знаєте, я коли їду на машині, в пробках проїжджаю, там дітей в школу завожу, зранку порой несеться, бачиш, як люди стоять на цих зупинках. Я дивлюсь на них і дійсно боляче. Я згадую, я колись стояв так. І мерз, і холод було, і дощі, і все. Їздив, стояв, ходив. Їду, кажу, Боже, дуже тобі дякую, що сьогодні я можу їхати на автомобілі. А ми багато, до багатьох речей звикли. Ми звикли сьогодні, знаєте, що тут теплий зал. Вчора, можливо, десь, десь було тут не тепло. Хтось десь на балконах, чи ще десь в якихось містах, чи там ззаді, кажуть, холодно було. А як в церквях? Ви знаєте, в церквях взагалі яке повітря має бути?
Свіженьких. Так чи ні? Якщо дай тепле вам повітря, знаєте, ми можемо аж на задніх там лавках храп почути на передній ряд сюди. Каже, оце сходив на служіння, виспався. Да? Оце добре було, оце сон праведника був. Так крепко спав, такий гарненько там десь в кінці на лавці, там така лавка, як кровать, розлігся чи як диван, і спав. Був же страх у всякій душі, і багато чудес і знамень звершувалось через апостолів. Друзі, чому через апостолів багато звершувалось чудес? Проста відповідь. Тому що вони тримались вчення Ісуса Христа. Вони трималися здорового вчення Ісуса. Вони не видумували щось. І я хочу з вами молитися, щоб Бог благословив, щоб сьогодні ми трималися вчення Ісуса і були простими людьми, люблячими, і не шукали сьогодні. Ми не будемо, друзі, в нашій церкві десь для когось зірки з неба знімати, щоб здивувати, щоб когось зберегти. О, будьте тут в церкві, о, будьте членами церкви благодаті. Як вас іще здивувати? Друзі, не будемо нікого дивувати. А ми будемо шукати Бога і прославляти Його. В дім Божий ми маємо приходити, знаєте, з думкою, я маю щось віддати, я маю бути благословенням для когось. Якщо я приходжу завжди, я щось хочу від когось отримати. Ну, раз отримаєш, два отримаєш, на третій, на четвертий, на п'ятий не отримаєш. І що? Скажеш, мені ця церква не подобається. Підеш далі шукати. Друзі, диявол сьогодні, він багатьох людей просто обольстив, закрутив. Він людей сьогодні, знаєте, вводить в різну оману. Я в життю багато чого бачу. І я розумію, що сьогодні перед нами Америка вже пройшла, Англія пройшла. Те, що сьогодні наші сучасні церкви в Україні, молоді церкви, шукають веселищів на своїх служіннях. Це все вже перед нами проходило. Америка, Європа. І що там? Пусті дома молитви. І продали ці дома молитви під казино і під різні, під різні речі. Друзі, чому?
Сьогодні ми не будемо змагатися з цим світом. Де чи світ краще веселить людей, чи в церкві. Церква не для веселощів. Церква для того, щоб ми служили тут один одному. Вчилися любити один одного, вчилися уступати один одному, вчилися покривати любов один одного, вчилися служити, вчилися рани один одному перематувати, жертвувати, від себе щось віддавати. І от від, от від, від цього ми маємо щастя і радість отримувати. Друзі, справжня церква і цінності церкви – це коли в тебе болить і в мене болить. Це коли я переймаюся твоєю проблемою, і мені не все одно, що в брата проблема. Я допомагаю вирішити цю проблему. І коли ми разом вирішили цю проблему, і від цього я стаю щасливий. Оце справжня церква. Голодного накорми, голого роздітого вдінь, хворого піди провідай, послужи йому. І у цих всіх трьох випадках, що ти послужиш самому Ісусу Христу. Ісус Христос казав, розповідав цю історію, цю притчу, що прийде час, прийде час, коли прийдуть одні і другі, і ходили в одну церкву, і жили, можливо, в одному селі, чи в одному місті. Одним він скаже, ідіть, я ніколи вас не знав, а іншим скаже, ідіть в радість Господаря свого. Входьте. І він кожному із них розкаже, як накормив, як вдів, як провідав, як послужив. Він розкаже, де йому послужили. І люди будуть одні другі казати, а де це ти там був? Ми не пам'ятаємо, ми не бачили тебе там. Він каже, це ближньому, це людині, якій ти послужив, ти послужив мені. Друзі, ми маємо розібратися справжнє християнство. В чому сила, в чому суть, в чому цінність сьогодні? Ми маємо мати страх Божий. Ми маємо мати оцю, знаєте, в страсі Божому, друзі, там святість є, там радість, там сила. Страх Божий – це не те, що ти, знаєш, боїшся особистої тіні своєї, тіні своєї, ні. Страх Божий – це ти боїшся втратити відносини з ним, бо ти любиш його сильно. Страх Божий – це ти переживаєш, Боже, а вдруг, а вдруг я тобі не догожу, вдруг ти, можливо, на мене розсердишся. Ось в чому страх Божий заключається. Бог сьогодні, знаєте, Він не в ролі якогось бабая, щоб тебе пугати і бігати, що я тобі, я тобі зроблю за те, за те, ні. Не потрібно сьогодні Богу со страху, щоб ти робив, з любові. Я служу Богу з любові, народу Божому служу з любові, а не з примусу від страху якогось.
Ми маємо сьогодні стати рідними один одному. Ми маємо сьогодні бути благословінням один одному. І не в тягость має бути сьогодні виконання Слова Божого. Не в тягость. Інша філософія сьогодні має бути сьогодні. В тебе і в мене, в нас, як в християн, друзі. Ми цей світ нічим не здивуємо. Не здивуємо. Повірте, якщо подивитися на сьогоднішній день, взяти прославлення, музику, спів, в цьому світі там рівень зашкалює, повірте. І танцюють набагато краще. І все там вони набагато роблять краще. Ну що в церкві має бути? А в церкві має бути твоє чисте серце, яке від глибини славить Господа. Твоє серце і твоя взагалі плоть, твоя душа, вона для того, щоб краще заспівати, ти вчишся співати, краще заграти, ти вчишся, бо для самого Бога буду грати і співати. Проповідник готується також, я хочу проповідувати, бо Слово Боже буду проповідувати. Я не проповідую, я проти, щоб люди сьогодні просто і халатно відносились до служіння. Ні. Бо в Слові Божому також написано, Бог каже, хто мою справу, Божу справу робить небрежно, то що? Проклята така людина. Під прокляття попадає. Ми маємо також це все пам'ятати. А як знати, якщо ми не вивчаємо Слово Боже? Як знати ці всі речі, друзі, якщо Слово Боже від багатьох нас далеко? Не читаємо, не проникаємось, не цікаво. А потрібно сьогодні вчити, вчити це Слово Боже. І все своє життя потрібно вчити його. Тому що змінюється усе. Змінюється усе. Люди змінюються, час змінюється, підхіди змінюються, все змінюється. Я хочу разом з вами помолитися і попросити Господа, Боже, допоможи усім нам бути справжніми синами і доньками Бога живого, щоб ми завжди <clears throat> перебували в чині Божому і у спілкуванні, і в хлібопереломленні, і в молитвах, друзі. Це все має бути спільна наша справа. Спільна. Амінь. Схилимось перед нашим Господом. Великий всемогутній наш Бог, ми схиляємося перед Тобою, перед Твоїм лицем, перед нашим Богом, перед нашим Царем, нашим Спасителем і нашим Іскупителем. Великий всемогутній Бог, ми щиро Тобі дякуємо за цей час, який ми маємо. Ми дякуємо за цей вечір. Ми дякуємо за усі Твої благословіння, за всі Твої милості. Боже, ми щиро, щиро Тобі дякуємо. Ми просимо, прости, прости нас, Господи, прости, прости, Боже, мене. Я прошу особисто, прости, де не праві перед Тобою, Боже.
Де не стояли в Слові, де, Господь, можливо, якийсь вчинок зроблений не по Слову Твоєму, пробач нас, пробач нас усіх, ми просимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Господь. Будь милостивий сьогодні до кожного із нас. Хай Твоя Божа рука, хай Твоя милість буде з нами, Боже, допоможи усім нам іти за Тобою, прославляти Твоє ім'я, поклонятися Тобі, Боже, постійно навчатися від Слова Твого. Допоможи, ми благаємо, ми молимо, Боже, допоможи. Дух Божий, Дух Святий, допоможи сьогодні усім нам, Господь. Сьогодні багато слабих і немощних, Боже, багато хворих людей сьогодні морально, духовно, психологічно, Боже, розумово, Господи. Сьогодні такий час, непростий час, важкий час, Боже, ми просимо, Господи, дай, щоб ми сьогодні працювали над нашими серцями, над нашими душами, Боже, щоб сьогодні якісно служили Тобі, якісно служили один одному, Боже, щоб ми були сповнені Духа Святого, щоб ми були сповнені правди і істини Твоєї, Господь. Ми просимо, допоможи нам усім іти за Тобою, слідувати за Тобою, Господи, шукати Твого лиця, шукати слави Твоєї, Боже. Допоможи, щоб ми сьогодні були добрими учнями Твоїми, навченими, Господи. Господи, щоб ми сьогодні були водимі Духом Святим, щоб ми, Господь, були сповнені сили Твоєї, алілуя, мудрості Твоєї, Боже, щоб ми були сьогодні впевнені в Тобі, Боже, в дії Духа Святого, Господи, щоб ми відчували Дух Божий, силу Божу, правду Твою, Боже, щоб ми, Господь, знали Тебе завжди, переживали Тебе, Боже. Допоможи нам усім, ми просимо в ім'я Ісуса. Допоможи, Господь. Нам потрібно навчатися. Нам потрібно сьогодні заглублювати Слово Твоє, Боже. Допоможи, щоб ми занурювали сьогодні в Слово Твоє. Допоможи, ми благаємо і просимо Тебе, Боже. Допоможи. Дух Святий, допоможи церкві, благослови церкву Твою. Благодать, благослови, Боже, ми просимо дітей, підлітків, молодь, Боже, доросле, старше покоління, благослови нас усіх. Ми благаємо, ми просимо, Боже, допоможи нам усім. Благослови нас усіх, наповнюй Духом Святим. Наповнюй силою Твоєю, Господь. Наповнюй, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса. Поблагослови, Господь. Поблагослови нас усіх. Господи, дай страх Божий, щоб сьогодні був у нас. Дай, щоб ми огорнулися, Боже, страхом Божим. Щоб ми, Господь, сьогодні контролювали своє життя.
Коли ми в церкві, чи коли ми вдома, чи коли ми на роботі, чи коли біля нас нікого немає, а ми маємо доступ сьогодні через інтернет до всього світу, до всякої інформації, щоб ми сьогодні, Господь, боялися, фільтрували, Господь, усе. Щоб Господь вийшов цей мир з нас, щоб вийшов цей гріховний, гріховний світ із нас, Боже, щоб він вийшов. Ми, щоб вийшли з нього, Боже, бо багато людей, хто вийшов з цього світу, прийшли до Тебе, но світ цей гріховний не вийшов. Продовжуй тримати його в собі, Боже. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, Боже, дай, щоб вийшли, вийшло це все грішне, прокляте, непотрібне, Боже, щоб ми були чистими сосудами, щоб ми употреблялися сьогодні Тобою, Боже, щоб ми використовувалися Тобою, щоб ми були в доброму використанні, Боже, благослови нас в цьому. Галілюя! Слава святому Боже, поблагослови, наповни сьогодні живим Словом Твоїм. Слово Твоє хай входить в наші серця, в наш розум, Слово хай очищає, звільняє, Боже, Слово хай облічає сьогодні нас усіх, Боже. Благослови нас цьому, ми просимо. Благослови, допоможи нам усім. О, велика боротьба сьогодні за душі. Велика боротьба сьогодні за душі наші. Диявол кинув всі сили, щоб зруйнувати церкви сьогодні, щоб народ втрачав мир, щоб народ втрачав єдність, щоб народ втрачав любов, щоб народ втрачав страх Божий. Сьогодні диявол показує багато нової іншої альтернативи. Він показує інші місця, інші бажання, інші цінності. Він переключає сьогодні наш взір, Боже, на інше, Господи. О, Дух Святий, заборони дияволу, щоб він не мав доступу до нас, а нам дай страх Божий, щоб ми не загравалися цим світом, щоб ми навчалися, Боже, від Слова Твого, щоб ми навчалися від Ісуса, від Господа нашого. Алілуя! Допоможи нам цьому, Господь. Допоможи, благослови свій народ, благослови синів і доньок Твоїх, благослови цей вечір, благослови це служіння, Боже, благослови навчання, вчення, Боже, благослови. Алілуя! Бог наш, почуй кожного. Допоможи. В онлайні, хто просить сьогодні, кричить до Тебе, Боже, кликає за синів, за доньок, за своє особисте, за чоловіка чи за дружину, Боже, за брата чи за сестру, за батька чи за матір допоможи.
Допоможи, почуй молитви, Боже, прийди. Хай Дух Божий попрацює над серцями, над, нуж, над душами, Боже, зроби це для слави Твоєї. Прошу в ім'я Ісуса, Боже, прошу в ім'я Ісуса. Зроби це, Господь, зроби це, прошу в ім'я Ісуса. Зроби це, зроби. Будь благословений, будь прославлений. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.